Всім привіт! Я вирішила знімати YouTube. Не знаю, чи в мене це вийде, але пробую принаймні. Зараз я проснулася. Зараз у нас немає світла. У мене папа пішов гріти мені воду. Я буду снідати, а потім займатися спортом, так як я почала худати. Все подробно потім вам розкажу. А зараз ми з моєю дитиною. Ми тут собі. Так що я буду чекати, поки папа нагріє води мені. І піду снідати, а потім повернусь до вас. Так, я вже перемістилася в кухню. Зараз буду пити кофе і їсти ось таку печенюшку. Давай всім привіт. Яблучко в тебе є, так? Ну, показуй яблучко. Ти що робиш? Так що я снідати, а потім повернусь до вас. Так, я вже поснідала. Зараз буду йти займатися спортом. Зараз вам покажу, як я вділася. Ось так я вділася. Шортики, футболочка. Зараз ще зроблю кульку. І все. І можна йти займатися. Тут дитина. Матвійка, світла нема. Так що якось так. Йдемте, я вас з собою беру, будемо разом займатися. Так, ми з вами позаймалися. Там просто дитина психує. Тому я вийшла сюди з вами поговорити. Займаюся вже більше місяця. Місяць і десь пару днів. Але результати є. Бо Тому що вже є мінус 10 кілограм, і це вже результат. Так, зараз ми з вами прибирати, бо одну комнату ми вже прибрали, там, де ми займалися з вами. А зараз будемо прибирати мою комнату, ну і дитячу комнату. Ми просто разом. А потім з вами будемо думати, що приготувати на обід. Бо так як я считаю калорії, худну, то треба щось полезне поїсти. Дитина на вікні. Але нам треба розібрати ось цю кучу. І це все помістити сюди. Я не знаю, як це буде, тому що тут і так вещи не влазять. Але якось буде. Якось я це все складу. Треба ще буде ліжко одне застелити і друге ліжко застелити. Якось так, коротше. Там дискотека у нас. У нас дитина любить музику, любить танцювати, тому все для нього. Ну, він у нас сидить на вікні, бо йому тут більше подобається. Да, ребенок? Тобі тут більше подобається на вікні?
Да, там хтось ходить. Так що я пішла прибирати, а ребенок буде на вікні. А потім повернуся. Ой, а потім повернуся до вас уже. Все, я вже прибрала. Оп. Так що все. Тепер зараз скільки у нас годин? 11:18. Ну, ще, в принципі, ще зарані обідати. Тому я буду зараз віднесу ще стірку, викину, і потім буду з дитиною гратися. Будемо танцювати, в принципі, з ним, бо він у нас любитель потанцювати. І снідати. Так що треба йти поскоріше виносити стірку. Так, ми з дитиною прийшли їсти. Чекаємо, поки нагріється суп. Поїмо. Потім я буду ложити дитину спати. І буду чимось займатися. Поки ще не знаю чим, але є на думці щось поробити. Тому я вам все потім розповім. Так, я нічого не робила, як вам казала, поки дитина спала, я лежала на кроваті. У нас вже темніє, вже вечір, дитина проснулася. Да, вже дитина проснулася. Ми будемо ще трошки полежимо, щоб він до кінця проснувся. Потім підемо пограємося якимись ігрушками. Буду готувати вечеряти дитині і собі. Ще поки не знаю, що, але планую приготувати яєчницю. Так, плани у нас, то, що погратися, у нас немає, у нас відмінилися. У нас інші плани. Це включила дитина ось. Ось так горить у нас, а тут ось так горить. Так що ми тепер будемо танцювати. У нас 24 на 7 у нас танці, це без цього не обходиться ні жоден день. Так що ми танцювати. А, до речі, дитина вже поїла, а я трішки пізніше. У нас зараз з вами 16:20. Тому я буду їсти десь через час, може, чуть більше. Буду чекати, поки приїде мама з роботи. Буду з нею їсти. А ні, то поїм сама і потім у нас відключать світло. Ми будемо без світла сидіти. Ой, це так важко себе без світла сидіти. Ну, ще самі ще знаєш, типу, що робити, а з дитиною це просто. У нас як немає світла, добре, що у нас є гірлянда. Ось, ой, ось ця гірлянда у нас на павербанкові. І це дуже добре, тому що у нас дитина без світла взагалі не може. Для неї це взагалі непонятно що, на що його виключають, це по хаті бігає і включається світло. Ну, це просто, це я не знаю, це просто нереально, але що маємо, те маємо. Тому У нас відключать світло в 6 годин. Якщо буде у нас заряджений у мене телефон, то я вам щось поснімаю трошки. А якщо ні, то ми вже зустрінемося з вами завтра. І я все розповім, як у нас все пройшло. Так, я вам і казала, у нас вирубили світло, але не в 6 вирубили, а вирубили у нас в 7. Да, мабуть, в 7 вирубили у нас. І через, зараз я вам скажу, через скільки, мабуть, через час нам включать світло. Це дуже хорошо. У мене телефон сідає, вам мене, ой, не видно. Тому якось так поки що. Тут ребенок сидить, чимось займається, бо це просто, я не знаю. Він вже всім вже всі психи поз'їдав, і це просто, я не знаю, що робити з ним. Просто. Тому я, появиться світло, я поставлю телефон на зарядку, а потім, мабуть, до вас повернуся, мабуть, уже завтра ми з вами зустрінемося. Якщо я не повернуся сьогодні до вас, то ми вже завтра з вами зустрінемося, а сьогодні я виставлю вам влог. Завтра вже буду вам новий знімати влог. Так що люблю, цілую вас, коментарі залишуйтесь, підписуйтеся. Я ще залишу свій телеграм-канал, туди також можете заходити, підписуватися. До зустрічі!